Друзі, привіт! В роботі Toyota Corolla. Дуже дякую людям, які переходять по дописах або на мою сторіночку заходять і вже щось там лайкають, переглядають. В общем, така от машина з антидоглядом, бачите, вона вон, все чорне, все жирне, все в пластикі, всі натерті. Ручка вже така потерта. Трохи бруду в ній назбиралося. Бачите, як отут по сідухах поналітало вже. Це вже треба все постирати. Ще ніби нічого не порвано. Ще більш-менш. Так, резинки теж такі якісь дивні. Треба їх буде вимивати. Потолок брудний. От, і тут він взагалі якийсь такий має, щось таке треба дивитися, щоб часом десь правосонів не було. Часто я дивлюся отут, саме перше тут відвалюється потолок, і по цьому я вже так орієнтуюсь. От, бачите, такий от він брудний. Кермо блищиче, панелька, понятно, вся повністю натерта. Вонючки, шмердючки всякі. Так, соти коврики. І під ковриками отака от буба, і він ще навіть от конденсує. Помаленьку собі тут пухне. Так. Ну, вся така машина. Треба її прибрати, тому вона приїхала. Так, Corolla. О, ззаді вже так не натерли. Бачите, тут вже більш-менш сірого кольору. От, але все одно в неї тут поналітало. Пройоми грязні. Так, дуже. Ззаді більш-менш ніби чисто, але я думаю, що тут теж все в пилі, в бруді. Так, коврики і під ковриками кучерявий ковролін. Отакий от брудний, затиснутий. Треба буде його припідняти. Ну і тут купу всяких речей треба буде повитягувати. Ну, потолок грязний. Потолок дуже грязний. Є буба проблема в багажнику, він чомусь тут підцвітає. Десь він тут вологу бере і собі тихенько цвіте. Це теж ми відмиємо. <clears throat> Витягнемо. Ой. <clears throat> Витягнемо ці всі приблуди. Пошукаємо, де може є вологість якась. Можливо, це навіть треба буде зняти, щоб подивитися, бо він звідкись вологість тягне. Пощипаю ці штуки, подивлюся. Може, там десь внизу вода є, і тому воно так собі робить. Ну і спереду знову, бачите, спереду чомусь воно наплаговане. Чомусь воно таке натерте. І воно таке все неприродне. Ну, не то, що неприродне, нема в машині нічого природнього. Не аутентичне, скажімо так. Ну, добре, зараз ми це все, зараз ми це, блін, ну це кацапська мова лізе в розмову мені. Зараз ми це все помиємо, почистимо, от, і все буде красиво, доглянуте, все буде сіреньке, гарненьке, так як має бути.
Ну що, друзі, Corolla, як бачимо, помилася панелька, змилася ця вся хрень, інакше не називаєш кермо. Видно, що їздила перед тим перша власниця, певно, була жінка, тому воно таке во все в колечках, вся повністю закоцана колечками, але все гарне сіреньке, постиралися гарно сідухи, помилися максимально гумки, потолок помився, машина вже мала хімчистку, якусь чистку. Тут оця чорнота не пішла. Я думаю, через те, що отут побризгали і переложили. І воно від цього собі там взяло. І, коротше, я вже не хотів милити, боявся, щоб воно часом не відлипло. Так, пороги теж всі покоцані, ковролін з начосами. Але вже чиста. Ну, наскільки можливо, наскільки чиста. Також тут так видно, ну так зараз не зловлю. Видно так, що вона під локоть витерта, так, тому її натирали. І вона така вся, ну, має вона якусь сивину, має якісь такі окоцки, тому я думаю, її і натерли. Натерли, щоб прикрасити. О, бачите, вона вся в таких незначних царапинках. Таку машину і тут плямки, ну тут щось може і не домилося. Плаги, то все зараза така під фонарик потягнула. Тому її прикрашали. До продажу прикрасили. А багажник законсервували, позакрили, і тому він підтух. Зараз його теж я простирав, його бажано буде, коли вечором ставити машину на парковку, відкривати одну сідуху, щоб воно собі тут воздух ганяло. Так що, друзі, отакий от проект. Тяжкий, тяжко мити плак. Бачите, отут, а вон плямка. Бачите, що якась царапинка, його чимось щось тут пробували замазати, загріти, може феном. Ну, дало чорну плямку, і тоді вже без того ніяк. Без того плаку вже цій машині, певно, що ніяк. Також пройоми я пробую помити, вони вже дуже окис. Ну, вапно від води осіло, і це вже так треба сидіти довше. На таке часу не маю. Це гроші не беру, трошки змиваю, що виходить, то виходить. Ну, в общем, така от машинка, трошки затерта, трошки, бачите, от ще є остатки плагу, зараза під фонариком витягує. Ну, в загальному помилась, але її, певно, що треба буде знову натирати. Без того вона ніяк, дуже багато всяких цяцьок-мацьок по ній неприємних. Такі машини теж є. І от для таких машин і косметика ця продумана. До таких трошки зюзаних. А якщо машина в гарному стані, то не бажано натирати.